Добрий день, мої любі діти! Сьогодні ми з вами продовжуємо займатися онлайн з молодшою групою «Дивограй». І сьогодні на уроці ми з вами повторимо вже наші пісні, які ми розучували на тому тижні. Це у нас буде вокальні вправи «Зима», «Сніжинки», «Саночки» та нашу нову пісню «Морозець», тому що вона вже настала у нас зима, мабуть, у когось, хто є де з України, там є сніг. Тож давайте з вами спочатку, як завжди, подихаємо, беремо вдох, настроїмося на вокал. Ще раз беремо вдох, видох. Молодці. Ще раз. Повний вдох у живіт, видох. Два рази вдох взяли, два рази видох. Ще раз вдох. Повний вдох і повний видох. Молодці. Давайте трішечки згадаємо наші скоромовки, які про зиму ми знаємо. Про бурульку ми знаємо, так? У бурульки краплі з носу. Це застуда від морозу. Ні, мій хлопчику, у криги, нежить тільки від відлиги. І у нашої пісні про морозець, яку ми співаємо, також є слова, да, про бурульки. І наша така нова вокальна вправа, яка має назву «Зима», також там є про бурульки, зустрічаються слова. Білі сніжинки в небі скрізь літають, крижані бурульки із дахів свисають. Давайте заспіваємо. Білі сніжинки в небі крізь літають, крижані бурульки із дахів свисають. Молодці. Білі сніжинки в небі скрізь літають, крижані бурульки із дахів звисають. Молодці. Білі сніжинки в небі крізь літають, крижані бурульки із дахів звисають. Чому вони звисають? Тому що прийшла зима, так? Молодці. Далі наступна. Сніжинки. Давайте згадаємо текст. За вікном летять сніжинки, скоро новий рік. За вікном летять сніжинки, скоро новий рік.
Зараз разом зі мною. За вікном летять сніжинки, скоро новий рік. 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 Ще раз. За вікном летять сніжинки, скоро новий рік. За вікном летять сніжинки, скоро новий рік. Молодці. Ну і останнє давайте заспіваємо про саночки, тому що коли випадає сніг, всі діти куди бігуть кататися. І молодці, що так робите. Саночки їдуть, саночки їдуть, саночки їдуть, з гірки летять. Давайте ще раз. Саночки їдуть, саночки їдуть, саночки їдуть, з гірки летять. Молодці. Саночки їдуть, саночки їдуть, саночки їдуть, з гірки летять. Молодці. І останній раз. Саночки їдуть, саночки їдуть, саночки їдуть, з гірки летять. Молодці. А зараз давайте згадаємо нашу пісню, яку ми почали вивчати на тому уроці. Ця пісня має назву «Морозець». І давайте повторимо текст. Скажи, зимова хмарко, до котика подібна, хто срібні зорі й маки малює нам на вікнах, хто пензликом казковим фарбує дітям щічки, в білесенькі обнови в гаю вдягнув смерічки. То морозець, то морозець, пустун і друг сніжинок. Про це шепнув на вушко вітерець та й зник поміж ялинок. І приспів повторюється, але трішечки міняється. То морозець, то морозець, що літкує на ріках, малює, наче зоряний митець, узори нам на вікнах. Так, і другий куплет. Спитала я в синички і в баби сніговою, навіщо рукавички вдягаємо зимою? Сніжок летить над гаєм, встеляє всі доріжки. Невже і він не знає, Хто ніс щипає трішки. І приспів. То морозець, то морозець, пустун і друг сніжинок. Про це шепнув на вушко вітерець та й зник поміж ялинок. То морозець, то морозець щипає дітям щічки, від неба він сріблястий посланець, у іній вбрав смерічки. А смерічки – це такі ялинки. Тож давайте заспіваємо. Так, будь ласка, готові? Давайте. Спочатку згадаємо її, да? Давайте.
Скажи, зимова хмарко, до котика подібна, хто срібні зорі маки малює нам на вікна, хто пензликом казковим фарбує дітям щічки, білесенькі основи в гаю вдягнув смерічки. То морозець, то морозець, пустун і друг сніжинок. Про це шепнув на вушко вітерець, та й зник поміж ялинок. То морозець, то морозець, що літкує на ріках, малює наче зорі дивитець, узори нам на вікнах.
Приспів слухаємо уважно і повторюємо текст. Спитала я в синічки і в баби снігової, навіщо рукавички вдягаємо зимою? Сніжок летить над гаєм, стеляє всі доріжки.
Та я в синички і в баби снігової, навіщо рукавички вдягаємо зимою? Сніжок летить над гаєм, стеляє всі доріжки, невже він не знає, що ніс щипає трішки?
І приспів.
То морозець, і друг сніжинок. Про це шепнув на вушко вітерець, та й зник поміж ялинок. То морозець, то морозець, щипає дітям щічки. Від неба він сріблястий посланець, і вібрав смерічки.
Морозець.
То морозець, і друг сніжинок. Про це шепнув на вушко Та й зник поміж ялинок. То морозець, то морозець, що літкує на ріках, малює наче зоряний митець, узори нам на вікнах.
Малює, наче зоряний митець.
Узори нам на вікнах.
Так, молодці. А зараз хочу, щоб ми вже заспівали з вами під мінус цієї пісні. Так, зараз. Зараз, зараз. Повторили ми вже з вами текст. Так? Не переплутаємо. Зараз. Так, мабуть, це. Співаємо разом. Скажи, зимова хмарка, до котика подібна, хто срібні зорі маки малює нам на вікна, хто пензликом казковим фарбує дітям щічки, білесенькі гопнови в гаю вдягнув смерічки. То морозець, то морозець, пустун і друг сніжинок. Про це шепнув на вушко вітерець і зник поміж ялинок. То морозець, то морозець, що літкує на ріках, малює, наче зоряний митець, узори нам на вікнах. Співаємо другий куплет, згадуємо текст. Спитала я в синички і в баби снігової, навіщо рукавички вдягаємо зимою. Далі не встигла. Спитала я в синички і в баби сніговою, навіщо рукавички вдягаємо зимою? Сніжить летить над гаєм, стеляє всі доріжки, невже і він не знає, що на трішки? То морозець, то морозець, і друг сніжинок. Про це шепнув на вушко вітерець, та й зник поміж ялинок.
То морозець, то морозець, щипає дітям щічки. Від неба він сріблястий посланець, у ліні вбрав смерічки. Так, трішечки ще програшу, так? І знов приспів першого куплету. То морозець, друг сніжинок, про це шепнув на вушко вітерець, та й зник поміж ялинок. То морозець, то морозець, що літкує на ріках, малює, наче зоряний митець, узори нам на вікнах. Малює, наче зоряний митець, узори нам на вікнах. Так, добре. Тож сьогодні на уроці ми з вами згадали наші вокальні вправи, які ми почали вивчати минулого уроку, і нову пісню «Морозець». Будь ласка, вивчаємо текст цієї пісні, розучуємо, продовжуємо працювати. Усього найкращого. У нас поперед у грудні такі великі свята, які ми всі чекаємо, особливо діти. Це Святий Миколай. І згадаємо пісню про Святого Миколая. І ще у нас буде Новий рік, католицьке Різдво 24 грудня, потім Новий рік, потім Святвечір, потім Різдво православне, яке ми відмічаємо 7 січня. Тож багато-багато ще нових і цікавих пісень ми з вами будемо вивчати. Отакий він багатий зимовий календарний цикл нашої України. До нових зустрічей! Бережіть себе!